Бажаю здоров'я, шановне криптотуристство. Радий вас бачити на своєму youtube каналі Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал та залиште подобайку на це відео. Це для мене слугує мотивацію, щоб все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Сьогодні у нас є офігезна можливість отримати гарантовано. Повторюсь, гарантовано від 50 до 1000 доларів завдяки біржі BinKix. Зараз лаконічно розповім, що потрібно робити, а потім, відповідно, буду вам все це показувати. Спочатку нам потрібно всього-навсього зареєструватися на біржі за реферальним посиланням обов'язково, потім пройти верифікацію. Нічого там складного нема. І потім ми приймаємо участь в лотереї. У нас є можливість отримати від 50 до 1000 доларів абсолютно без ризиків бонусних коштів. Тобто нам дається бонуси. Потім ми за рахунок цих бонусів заходимо на ф'ючерси, торгуємо і все, що ми заробляємо за рахунок цих бонусів, це є наш чистий профіт, який ми можемо винести. Тобто ризиків тут взагалі мінімальні. Реєструємося, проходимо верифікацію, приймаємо участь в лотереї, отримаємо свій бонус, починаємо торгувати. Заробляємо і відповідно потім виводимо свої кошти абсолютно без ризиків. Тому зручніше влаштовуйтесь, тому що я починаю. Так шо товариство. Починаємо з того, що переходимо за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Я вже перейшов. Відповідно, нас зустрічає така сторінка. Пройдіть перевірку, отримайте 1000 АЗТ. Гуртаємо нижче тут. Ось є графа зареєструватися. Ця промка актуальна для тих користувачів, яких немає ще акаунту на біржі Бінкікс, або для також користувачів, які вже мають акаунт на біржі BінKX, але не проходили верифікацію. Тобто ви також дивіться і робіть все як на відео. Спочатку ми переходимо за посиланням і робимо ті чи інші дії. Так, натискаємо на зареєструватися. Так, все нас перекинуло на іншу сторіночку. Відповідно, перед нами зараз. Реєстраційна сторінка, електронна пошта, телефон завдяки даним ресурсам, ви можете зареєструватися, тобто або електронну пошту вводите, або телефон, нічого тут складно немає, придумайте пароль, обов'язково зверніть увагу на реферальне посилання. Воно тут повинно буде знаходитися внизу. Тому що за рахунок нього у вас є багато можливостей в плані того, що менша комісія, ви потрапляєте в мою команду і отримаєте мою підтримку. Тому обов'язково потрібно звертати, щоб був реферальний код борщ. Потім ми вводимо електронну пошту. В принципі, реєстрація там дуже маленька, проста, нічого складного там нема. Відповідно, коли ви зареєструвалися, нас перекидає назад на ту сторінку, з якої ми починали. Відповідно, якщо ви зареєструвалися, нас назад перекидає на цю сторінку і ми. Натискаємо перевірити, тобто ми зараз будемо проходити верифікацію. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Нічого там також складного немає, не хвилюйтеся. Так, що ми проходимо верифікацію. Нас тут вже одразу перекинуло, перевірка особи від понографа є. Потім ми тут обираємо Україну, може навіть само вибирає. І відповідно, тут є паспорт і карта, авдійське посвідчення. Ми вибираємо ID-карта. Нам потрібно все на все тут завантажити файл, фото. Вже, там, з телефону також можна зробити, це взагалі не є проблема. Документи я завантажив, потім нам потрібно зробити таку маніпуляцію. Селфі. Там просто на все там, потрібно покрутити головою. І нас сканує камера, відповідно. І все буде на вищому рівні. Натискаємо почати. Так, ну, Як ми бачимо, 3D-сканування, особи пройшло успішно. Документи, щоб всю цю особу відповідно, тут ми натискаємо далі. І просто чекаємо, Дякую, ми зараз перевіряємо ваші дані, відповідно. Все, верифікація продана, нічого не потрібно. Все, от бачите, перевірку завершено. Рухаємося далі. Так, шануториство, якщо ви зареєструвалися за рефренним посиланням, пройшли верифікацію, там вам все підтвердилось. Потім ми назад переходимо на те посилання, яке я вам раніше говорив, нас зустрічає отакий Текст готово видано один лотерейний білет. Я піднімаюся вище і повторюсь, у нас зараз є можливість отримати гарантовано від 50 до 1000 доларів бонусних коштів. Абсолютно без ризику. Тобто ми зараз лотерейним чином отримаємо і відповідно побачимо, що з цього вийде. Як ви бачите, у нас є написано тестові кошти і бонусний ваучер. Чим вони в даному випадку відрізняються? Вони відрізняються, якщо у вас випадає бонусний ваучер на любу суму, взагалі, там, наприклад, 200-500 доларів, то по ньому у вас є певні обмеження. При торгівлі на фьючерсах це п'яте максимальне плече і можна зайти в воду лише на 24 години. Тобто ви зайшли в воду, Якщо проходить 24 години, автоматично система вас закриває. Неважливо, там буде плюс чи мінус, тому краще закривати руками. Тобто, ви зайшли в позицію, закрили відповідно і все. Також даний бонусний ваучер. Актуальний лише на одне використання. Будь ласка, зверніть увагу. Стосовно тестових коштів, там ніяких обмежень немає. Стосовно там плеч, стосовно там тримання угоди і таке інше. Ну що, шановні товариства, давайте дізнаємося, що мені випаде. Повторюсь, гарантовно ми можемо отримати від 50 до 1000 доларів. Без ніяких ризиків, без ніяких ризиків. Задайте собі питання, чи варто виконати цю промоакцію, враховуючи, що потрібно все-навсього зареєструватися, все для цього є. Пройти верифікацію, також показав, все це легко виконується. І потім зараз натиснути і побачите, що з цього йде. Ну що, в мене один ось білетик, Бачите, воно показує, що актуально. Активація у нас відбулася. Тут також бачите, отримайте одну спробу. Ну що, я зараз натискаю. Тримаємо, тримаємо. Я гадаю, що повинно щось насипати. враховуючи, що 50 точно. А можливо, навіть і більше. Тому що натискаємо перейти. Так, ну що, тут побіло, побіло, побіло. І. Опа! ДВСІ, здате, бонусний ваучер. Ну що? Натискаємо отримати. Так, потім ми заходимо в активи. Все, ми отримали. Де його знаходити? Відповідно, у вас тут графі, мої ваучери, повинно відображатись. Опа, як ви бачите, 200 USDT. Натискаємо використати. Дивіться, тут є певні обмеження. Відповідно, перелік монет, на яких ми повинні торгувати. Відповідно, шипа, Матік, ознайомтесь. Так, ну що ж, товариство, натискаємо Використати. Аж руки чухаються, відповідно, тому що галява, галява. Так, ну тут вказівки відповідно про те, що я вам говорив. Ми можемо торгувати, отримати бонус від 24 години, все, використати, натискаємо. І нас перекидає на деривативи. Відповідно, тут ми обираємо бонусний рахунок, відповідно, підтвердити. Ось ми бачимо, що в нашому балансі вже 200 USDT, тобто бонусів. Нагадаю, що максимальне п'яте плече. Ну що? Я гадаю, зрозуміли, тобто натискаємо на бонуси, відповідно. І в нас руки розв'язані, ми починаємо торгувати. В на нашому балансі, як ви бачите, 200 USDT. Максимальне це п'яте плече. Тобто, якщо, наприклад, у нас 200 доларів, то відповідно ми можемо зайти максимальну суму. Це наскільки? На 1000 доларів. Торговий об'єм 1000 доларів. Тому, шановне товариство, не раджу вам скіпати. Я, можливо, навіть пізніше покажу, скільки мені вдалося заробити. Не хочу робити зараз в прямому ефірі, це відповідно, тому що треба проаналізувати. Якщо у вас є розуміння, що куди, як, відразу залітаємо, торгуємо. Лише це в даному випадку, з п'яти плечем, Це якщо вам дається ваучер, якщо це, наприклад, е тестові кошти, то взагалі там обмежень ніяких немає. Починаємо торгувати і все, що ми заробляємо з цих бонусів, це реально наші кошти. Потім я вам покажу свій результат, що куди як. Тому, врешті-решт, обов'язково проходимо цю промку. Для цього потрібно все все пройти реєстрацію, посилання під цим відео, пройти верифікацію, натиснути, і там вже рандом, що вам випаде, та її ваше. Відповідно, мені випало 200 USDT. Круто, де це просто безмежно круто. Не раджу скіпати, оскільки ця пропозиція обмежена. Все лаконічно вам розказав, показав. Я гадаю питань, не повинно виникати. Якщо у вас все-таки залишається питання, пишіть мені в телеграмі, відповідно, також посилання на його буде там під цим відео. Тому шанористо, вривається цей двіж максимально круто, максимально класно з біржою Бінкікс. Тому всім бажаю, профіта! Торгуйте з головою!